І всім привіт, слава Україні! Бабки Granny вийшла обнова, коротше. Тут можна вибирати різне. Це проста Granny, це така червона, а це оця нова. Тут ще додали, що, коротше, як те ХП мало, то це його, то оцю штуку нажимайте. Ну, можна і не нажимати, можна таке просто, щоб, коротше, ти не храмив, якщо те якийсь день. Я хочу дещо показати якийсь баг. Тут баг, коротше, додали. Поїхали. Щоб цей баг зробити, берете вазу. Підходите сюди, легенько треба кинути, постаратися. Постаратися легенько. Там, коротше, має впасти на дворі ваза. На ту дошку, що внизу. Як чуєте такий звук, це означає, що бабка Granny туди піде зараз. Але, коротше, якщо коробки у нас кинули, типу заспавнились тут, то все, у вас це не вийде. Тут павук так липучий. Тут є багато місць, забудьте вийти. Оці ще тиквочки додали. І беріть з собою якийсь предмет, щоб там нашуміти, де баг робиться. Я покажу, що тут паук, коротше, пужі.
Хто напудився, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Треба прийти там, де машина, коротше. Відкрити двері, кинути сюди якийсь предмет, любий, вообще без разницы, навіть книжку. Сюди сховатися, чекати Granny. Треба почекати, коли вона зайде. Закрити двері і чекати, коли рука засвітиться. Коли двері відкриє, вона, треба нажати на руку спіти. Так само найкраще така класти кнопку. Ой, цю крапочку. І все, у нас баг. І все, у нас баг получився, який я казав. Тут можна все, що хочеш робити. Якщо не шумиш, взагалі нічого не буде. О, повезло мені зразу. Цю штуку знайшов. До речі, її можна виробити все одно, дивіться. Да, буде. Миші мене кусають, тут миші є ще. Якщо ви хочете пройти на екстримі, то треба, коротше, цей. Там десь два рази закривати. Може, більше. Щоб цей баг зробити. Стільки я класно кинув цю. Це з першого разу. Ключ оцей. Від того. Коротше, її не можу. Хіба що коли така закриє. Ну, що буде, якщо я відкрию так? Майже закрив, не спів. Ховайтеся, якщо двері не закрив. Тікаємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Капканчик. Спідран по Майнкрафту. Чекайте, чекайте, бо я застряг. Granny доганяє. Пум-пум-пум-пум-пум. Тут вже добавили до голову скелета. О, ця штучка є. Сюди ходи. Давай, я хочу спідрану все-таки. Де вона?
Тут тепер додали, що тільки одні двері відкриваються. Тут колись було, що можна було зразу дві цих дверки відкривати. Подивимось, що тут. Ага. О, і скелета додали такого, який плюється таким зеленим і дивиться на нас. Коли наплював. Так би він щось такого з'їв реактивного, наприклад. Во, ця вона впала на цю дошку. Це кімната, з якої починаєш грати. Ну, ми іменно впасти в цю давай. Тут добавили мишку і казан. Коротше, казан треба тако кинути. Спершу. Це є дух тої миші. Доганяй давай. На краєчку було. Іде до мене. Картину тут поклали. Спідран по Майнкрафту чисто. Це називається як побісити бабку Granny. О, дивіться. От, оце, напевно, теж на мільйон отакого ж упало. Шанс, типа, дуже маленький. Так само і з тим, що я кинув туди. Сюди ходи. Розпаковка машини. Треба пластиночку. Цю. Квадратик такий. О, доганяє. Тут, до речі, поміняли машину, типу, ти по-іншому вже залізаєш. Ой-ой-ой. Хочу показати просто. Отакого. Отакого, коротше. Тікай. Уф. Мені здається, я навіть швидше бігаю, ніж Granny. Я ще молодий виходить в цій грі. На краєчку було. Тікаємо. Де вона? Сюди ходи. Я хочу спеціально, щоб вона за мною ходила. Сюди. Що це з нею? Перше зверху видів, як вона, коротше, шапку на очі аж накинула ту свою. Оп. Пау, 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 пау. Фью, коробки чисто. Чик-чик. Чик-чик.
Я зразу там ношу. Щоб зразу сюди йшла. Все, не йде. Тепер сюди. Тепер тутка. Кіців, кіців на двір. Опа, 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 опа. Хочу прикол зробити, якщо вийде. О, цей бензин треба для машини. Там ззаді заливати. Коли ключ не йдеш. Від машини такий, похожий на той, що для арбалета. Ну ти йдеш? Во йде нарешті. Сюди підходь. Ламбарамбаджіні. Що? Мене майже це з першого разу вийшло, що я хотів. Ну. Давай, давай, давай. Може. Блін. Так би получилось. Що це нам накине? Я, короче, почекаю тут пару секунд. Короче, чогось можна рукою нажати, дивіться. А то пише, що цей. Прикиньте, що бензин можна було б туди покласти. Отакий во ключик, короче, запам'ятовується. Він для цього. Щоб туди, короче, треба сюди дві шестереночки. Це червона і якась оранжева. Ну де то бабка Грені? Далі послухайте звук, коли бабка Грені цей спалила. Чекайте, бо я зайнятий. Виділи, який звук? Ой, чули? Я майже знову получилось би. Ще раз треба чекати. Ви чули, який звук вона робить? До речі, в неї шапка лишається і ця, коли вона пропадає. Забути вийти. Що в неї ця? Віник оцей пірваний якийсь. Во, дивіться, лишається голова і оця штука, і потім пропадає. Дивіться, літає так якби. Чекаємо Грені ще. Дивіться, що з цим ключем можна зробити. Оп! І все, його не видно. Ти що хіба що рукою не зачепиш. Просто блистить ще. Ого, де аж ця. Треба хоча б десь поближче. А ну що буде, якщо я сюди стрілю? От в дротик треба ще знайти.
Оце? Є. З першого разу знайшов. Все, чекаємо. Все, чекаємо Granny. До речі, якщо ви просту Granny граєте, якщо ви хочете її, типа, переманити кудись, то берете вазу і кидаєте сюди, так само, як я показував з цього Granny. То можна навіть любого Granny робити. Ну, з обновленим щось не може. Або просто, бо то, що вона коробками не шуміла і просто. Це треба, щоб мізерний шанс був, щоб вона або внизу заспавнилась, там де біля машини, або ще десь. О, дивіться, яка дирочка. О, навіть прикольно така, дивіться. Чекаємо Granny. Ура, Granny вже заспавнилася. Зараз будемо кликати. Оп, і вона йде. Слухайте звуки, як вона цей, коли бачить вас, як вона спалює звуком. На одній руці літає, виділи? Як було класно. Так було прикольно, так би, знаєш, ой, так би знаєте, що вона так би це скіла прийшов, я ж не подивився. Це так би це його. Дивіться, вона так би качається. Голову махає і каже, що ні-ні-ні, я не качаюсь, я так собі прилягла спати. Коротше, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями, пишіть відео, пишіть коменти якісь. Там, наприклад, яку гру знімати. Бо я деякі ігри не знімав, я якраз хочу якусь знайти ще, щоб знімати. А то так не знаю, що. Майже не знаю. <coughs> Дещо сам знаходжу навіть. Наприклад, Granny, де сам знайшов. Пишіть в коментах, що грати. Ставте лайк, підписуйтесь, на канал, діліться відео з друзями. Всім пока-пока.